Зеленський прокоментував ймовірне звільнення Залужного італійському ЗМІ. Подивись це інтерв'ю і спиши свої думки в коментах.
Guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Залужний. Багато говорять про те, що його може бути звільнено, що ви його можете звільнити.
Molto, ci sono molte indiscrezioni su
Слухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати: ось одна людина, ви замінили і все, поїхали. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів.